Чому я постійно говорю про те, що молитва наша спільна, так, в 9 ранку, коли ми налаштовуємося, ви знаєте, там в моєму телеграмі про це все є. Тобто я постійно про це також є на всіх моїх аккаунтах, тому що це дуже, ви розумієте, коли ми з'єднуємося в одну годину, у нас об'єднуються світлові портали, і це є наш самий найбільший захист. Коли ми є тут, в Україні, коли ми з вами світимо, і коли якісь сильно місця там бомблять, це означає, що там не вистачає цього світла. Це означає одне, що люди ще там сплять. І тим більше, коли окуповують територію, то люди просто, більшість людей сформували таку реальність і не готові ще до пробудження. Вони ще хочуть бавитись зі старою енергією, підтримують старі егрегори там Радянського Союзу, які їм пропонують, або Росії. Тобто нічого просто так не відбувається, мої любі сонечки. Але ми пам'ятаємо, що все одно життя йде вперед, і все одно перехід іде, люди знають про це, ще не знають. Виправлятись прийдеться всім. І так само, хто вибрав там іншу сторону, так, вони будуть отримувати свої дуже важкі кармічні уроки. Тому що не можна цього робити, не можна зраджувати себе самих, а ми є Україна. Не можна зраджувати свою ідентичність, не можна не приймати свою ідентичність. Якщо ти хочеш в якусь іншу країну жити, будь ласка, у нас ти сідаєш, їдеш, летиш і можеш собі, якщо тобі той егрегор більше підходить і твоя душа це хоче. А коли це відбувається прямо на рівні, коли ти тут знаходишся, це дуже кармічно, небезпечно, навіть смертельно. Тобто кармічно це дуже-дуже погано. Просто люди цього не усвідомлюють. Не усвідомлюють по тій простій причині, що дуже багато було закинуто енергетичних кармічних програм, систем. Тобто дуже багато працювало людей і на нашій землі, які здавали, продавали і так далі. І робили все для того, щоб те, що зараз відбувається, відбулося. Тобто це все кармічне життя. Але ми з вами, сонечки, разом з Богом зробили неможливе. Тому що дійсно України могло і не бути. І був сценарій, ви знаєте, сценарії можуть бути різні. Був сценарій дійсно розділення на західну частину, на іншу і так далі. Колись про це Нечай казав. Але цей сценарій скасувався завдяки всім нам, мої любі сонечки, тим, хто зараз пробуджується, тим, хто змінюється, тим, хто трансформує ці кармічні програми. Тому це дуже прям супер важливі моменти, мої любі сонечки.